Приголомшливо смачні брускети з брі та варенням журавлини, яке ми з вами зваримо дуже-дуже швидко. Це неймовірне поєднання. Зберігайте собі на свята обов'язково. А ще воно ідеальне як соус до сирної тарілки. Нам потрібно всього лише декілька інгредієнтів. Візьміть чиабату, в мене бездріжджова, або багет, підійде будь-який пористий білий хліб. Збризкуємо оливковою олією, випікаємо 5 хвилин при температурі 180 градусів. Можна підсмажити на пательні. Вимиту журавлину викладаємо в кастрюлю з товстим дном, доливаємо водою, засипаємо цукром. Я даю 5 столових ложок, щоб воно було не солодким. Можна робити більш солодким. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Варимо на середньому вогні після закипання 10-15 хвилин до загусання. Воно буде так приємно пошкваркувати, коли ягідки будуть лопатись. А ще оселя наповниться ароматом. Тости готові. Дістаємо брі. Можна брати замість брі камамбер. Нарізаємо на шматочки стільки, скільки в нас хліба. Я роблю не дуже товстими, хоча, чесно кажучи, на свята можна взяти трошки більше. Викладаємо на кожен тост шматочок сиру, відправляємо в духовку ще на 5 хвилин. Все, наші тости майже готові. Викладаємо зверху варення з журавлини і прикрашаємо за бажанням розмарином. Такі зимові, такі новорічні і дуже-дуже смачні. Пробуйте один раз і будете повторювати знов і знов. Смачного! Ваша Даріко!